Дорогі глядачі, я рада вітати кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. На часі 29 листопада, субота, світловий день триватиме 8 годин 32 хвилини. Схід сонця очікується о 7:42, захід о 16:14, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мученика Парамона та 370 мучеників разом з ним. Це священик, що робив благодіяння, наставляв на дорогу спасіння невірних, проповідував вчення Господнє, його слова йшли від самого серця та не могли багатьох людей залишити байдужими. Парамон говорив про християнство, не боячись переслідування, та врешті він йому піддався. За відмову від поклоніння ідолам він та решта мучеників були страчені за свою віру у Христа. Також у цю дату вшановують преподобного Нектарія Києво-Печерського, ченця, що вів аскетичний спосіб життя у Антонієвих печерах, служив Господу вірою та благочестю. Іменини у цей день святкують Олексій, Роман, Володимир та Костянтин. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 16:20 до 16:55. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, щоб допоміг вам серед вашого оточення розпізнати недоброзичливців. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Бондарів знали як людей, що мають клопітку та важку працю, тому за день до свята Андрія їх народне свято. За старих часів вони працювали виключно з дубом, адже немає дерева міцнішого за це, казали майстри. Їх вмілими руками виготовлялись діжки, цебера, барила, у які можна набирати рідину, також посуд, в якому зберігали мед, з яким ходили доїти худобу, деякі предмети для лазні, стільниці, маснички тощо. Весь перелік виробів можна ще довго продовжувати. Також гребінництво вважалося промислом, до якого стане не кожна людина. Цією справою мав займатися чоловік посидючий, спокійний та трепетний. Люди казали, що свою справу потрібно любити, тоді й руки працюватимуть на славу. У цю дату також відзначалося свято і цих майстрів разом з бондарями. З назви діяльності можна здогадатися, що ними виготовлялись гребінки для прядіння, гребінці, що слугували для розчісування волосся. Для цієї справи ідеальною деревиною слугував клен або груша. У післяобідній час, але щоб на дворі ще було видно, розпалювали лазню та ходили паритись, щоб набратися здоров'я та сил.
Цього вечора дівчата збирались в однієї з подруг вдома, аби поринути у таємниці долі та дізнатись майбутнє. В ніч на Андрія ворожіння справджуються та мають велику силу. Тому з настанням вечора починались вони та тривали до глибокої ночі, і по домівках розходились лише далеко за північ. Розповім про найпопулярніші та правдиві ворожіння, до яких вдавались дівчата цього таємничого вечора та ночі. Аби дізнатись, котра з подружок першою вийде заміж, від старшої до молодшої по черзі від печі до дверей ставали, і та, яка стане впритул до дверей, піде першою заміж. Рівно опівночі дівчата ставали на порозі дому та кидали свій черевик. Куди носок дивиться, звідти й нареченого чекай. Кожна з дівчат нарізала 12 невеличких папірців. На 11 подружки одна одній писали чоловічі імена, 12 залишався порожнім. Перед тим, як лягати спати, папірці з іменами клали під подушку, а на ранок тягнули одну. Яке ім'я витягують, так і зватимуть майбутнього чоловіка. Якщо папірець без імені, до заміжжя ще далеко. Також ворожили на пшениці. Аби отримати коротку відповідь так чи ні. Дівчата ставили питання, набирали в жменю зерно, потім рахували його кількість. Якщо число парне, відповідь так, непарне, отже ні. Перед сном можна розчесати волосся новим дерев'яним гребінцем, потім його кладуть під подушку та мовчки лягають спати. За переказами, вночі у вісні до дівчини прийде її половинка та розчеше волосся. А ще в миску наливали води, задумували ім'я хлопця з оточення, кидали туди два сірники та добре дмухали на них. Накривали миску та до ранку не чіпали. На ранок, якщо сірники один біля одного, то буде весіллю. Наймістичнішим та моторошним було ворожіння рівно опівночі на найстарішому в домі дзеркалі. Дівчина мала залишитись в кімнаті сама. З лівого боку ставили склянку з освяченою водою, справа свічку. Свічку запалювали, котрі всі три стрілки годинника стануть на 12-ту годину, та промовляли: «Суджений мій, покажись», і так до того часу, доки в дзеркалі не з'явиться відображення парубка. Щойно дівчина бачила образ чоловіка, свічку гасила, та міг і з'явитись образ нечисті. У такому випадку, аби не трапилось лиха, на дзеркало виливали святу воду. Тому не кожна з дівчат ризикувала застосувати саме такий спосіб ворожіння.
Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Не йшов сніг до Парамона, на Миколая щедро сніжитиме. На ясені помітно тріснула кора, отже весна прийде пізно та буде холодною. На ялинці гілки опустились, сніг насувається, зима починається, кажуть в народі. Що не можна сьогодні робити? Алкоголь є суворо забороненим у цю дату. Народні повір'я кажуть, що хто його у цей день вживає, той до себе нечистого спускає. І згодом можна не помітити, як звичка вас повністю порине. Не стрижуть у цей день дітей, яким не виповнилось 14 років, бо можна відрізати їм здоров'я та пам'ять. Що добре зробити? Піти на позички, а саме до сусіда, до родича та до товариша. В першого позичте сірники, віддайте на наступний день. В другого яблуко віддайте через 2 дні, а в третього молоко, його віддайте через 3 дні. Позичати потрібно в названому порядку, так само і віддавати позичене. Давня мудрість говорить, якщо так зробити, то і ви, і ті люди, які вам щось позичать, будуть 3 роки в щасті жити. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі пелюстку червоної квітки, але не троянди. Автентичні українські слова. Садовина. Люди так говорили, коли мали на увазі фрукти. Народна мудрість. Здавна люди мали безліч прикмет та забобонів відносно багатьох речей. Одні віщують негаразди, інші – щастя. Зупинимось сьогодні на другому варіанті. Щастя в сім'ї буде, і низка удач розпочнеться та радісних моментів передрікатимуть вам гриби, що випадково виросли неподалік порогу, сходів, що ведуть у дім. Усе залежало від розміру гриба, чим він більший, тим більше щастя прийде, але за умови, що гриб не отруйний. Предки казали, що його збивати не можна, аби добро справдилось. А от якщо гриб виявляється отруйним, краще його одразу витоптати, аби погані новини не встигли знайти дорогу до вашого порогу, вірили в народі. Стрижка призведе до самотності різного роду, тому краще її перенести. Щасливе число дня 7, колір дня оливковий. Містичні години доби триватимуть із 8 ранку до 9:40. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою аніс звичайний. У народі рослина ще відома під назвою хлібне сім'я чи солодкий тмин. Для лікувальних властивостей збирали плоди анісу протягом всього серпня. Росте переважно в лісостепу. Люди використовували його як сечогінний, відхаркувальний та потогінний засіб. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви.
Серед поширених страв того часу була квашниця. По суті, це квашена тушкована капуста з різними додатками, які були актуальними на той час. Квашену капусту заливали теплою водою на 2-3 хвилини, промивали її та гарно віджимали руками. Перекидали до чавуна. Цибулю нарізали або кубиками, або напівкільцями, тушкували на олії та відправляли до капусти. Додавали по смаку перець горошком або кидали кілька кілець нарізаної перцюги. Господині до квашеної капусти любили додавати молочну сироватку або квас-сирівець, який міг наситити смак капусти цікавим присмаком, а ще забрати надмірну кислотність, якщо капуста була занадто кислою. Готували таку страву на плиті до 2 годин часу, аби капуста встигла стати м'якою, або ж закладали у піч на той же час. До такої капусти можна додавати гриби чи м'ясо, теж, кажуть, вийде смачно. Люди, що народились у цей день, є творчими та реалістичними особами, що в житті покладаються на себе та власні сили. Намагаються знаходити нестандартні рішення, і саме у такі моменти можуть бути незрозумілими в очах інших. До їх сильних сторін відносять новаторство, винахідливість та рішучість, до слабких – надмірну принциповість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись лінощів. Успіх приноситиме світло-зелений колір. Камінь-талісман – котяче око, а квітка долі – конвалія. Цей день в Україні. 29 листопада відбулась важлива подія, що сталася вона 1999 році. У цю дату було прийнято перелік символів голови держави як атрибути української державності. Ними офіційно стали знак президента України та прапор, булава та гербова печатка президента України. Давня приказка говорить, що по бурі прийде гарна погода. Пам'ятаємо про це навіть під час найсильніших грозових днів. Почуємось завтра.